З власної квартири на вулицю. Олені Чайбин сімдесят вісім років, живе у Мукачеві на вулиці Набережній Незалежності. Однак хвилюється, що ще недовго. Її невістка, дружина покійного сина, хоче виселити бабусю у дім для престарілих, аби привласнити собі квартиру.
А я квартиру отримала в сімдесят другому році. Діти були малі. Синові старшому було п'ятнадцять років, меншому було одинадцять років. Я старалася, робила для них усе, щоб вони мали діти. Приватизацію зробила на нас чотирьох, більше не було нікого. Син колись женив, старший, то не треба було ніякої квартири, ні ніч. Вони і жили, і розводилися.
Пані Олена розповідає, отримала квартиру від держави. У дев'яностих приватизувала її на всіх членів сім'ї. Через десять років вирішили переписати житло на старшого сина Івана. Однак дві тисячі двадцятого року він помер, тож донька та дружина покійного почали претендувати на квартиру. Внучка написала скаргу на бабусю до поліції, мовляв, та не дозволяє їй прийти у власну квартиру. Зі старенькою родички судяться вже більше трьох років.
На якому основанні в мене квартиру забирати? Коли в мене два сини померли, один в армії, один на руках мені помер. І в мене не прописано, крім мене нікого не є. Я не можу собі до себе взяти, щоб мені хтось поміг. Буває, що сиджу без хліба, а комунальні услуги я плачу, мені не дали ні копійки. Сина вже третій, четвертий рік не є, а мені не дали ні копійки нікого. Десь плем'янник прийде, мені та заплатить, кажу, то, то лишить мені пару рублів, моя пенсія йде на лікарство, більше, більшинство на лікарство йде, бо я дуже хворів.
Адвокат потерпілої Віктор Волошенко запевняє, наразі на рахунку у родичок претенденток на квартиру п'ять кримінальних справ.
Крім квартири, на яку вони зазіхають абсолютно безпідставно, вони позбавили Олену Петрівну і іншого майна, причому майна коштовного. Зокрема, мова йде про автомобіль імпортного виробництва, або, як кажуть в народі, іномарка. За, здавалось, буденними речами виникне ціла низка кримінальних злочинів, які відносяться згідно Кримінального кодексу України до тяжких або особливо тяжких злочинів. Це перш за все замах на вбивство, це шахрайство в особливо великих розмірах, це угон транспортного засобу, крім того, підробка документів для отримання у незаконний спосіб майна.
Причому це знову майно великовартісне і дуже дороге.
За словами адвоката, на бабусю торік у грудні був напад. Якби сусіди не відреагували, ніхто не знає, чим би це все закінчилось. Пані Олена поховала двох синів і залишилась сама. І не хоче, аби її квартира перейшла невістці та внучці, які ніколи до її сина добре не ставились.
Невіста прийшла, коли вмер син, забрала шість тисяч двісті доларів, і машину забрала, і ключі забрала, общем, позабрала все, не лишила мені ніч. Коли мала бути псалтир, не лишила вона мені ніч. Я в магазин пішла, мені дівчата дали. Я після обіду пішла, розчиталася за все. Тяжко мені говорити.
Бабусю, яка перенесла п'ять операцій, хочуть залишити без житла. Ми хотіли дізнатися, на якій підставі невістка хоче забрати квартиру у старенької, але та протягом тижня і причому з різних номерів просто не піднімає слухавку. Олена Петрівна каже, найбільше хоче, аби її залишили в спокої, і вона могла спокійно проживати старість у своїй квартирі. Тим часом ми сподіваємось і чекаємо коментар з боку невістки, внучки або принаймні адвоката, з якими нам не вдалося дотепер сконтактувати.